На Пандорі тебе може вбити буквально все: флора, фауна, бандити, навіть власна тінь. Але серед цього хаосу є ті, хто просто хоче жити, хто створює сім'ї, виховує дітей, намагається зберегти хоч краплю нормальності. Та Пандора не терпить слабких, вона завжди бере своє. І мегакорпорації, що воюють за владу, допомагають їй у цьому, бо якщо ти стоїш на їхньому шляху, тебе просто зітруть.
All around the stactus plant, the stalker chased a bandit. The stalker thought 'twas all in fun. Goes the bandit.
Знайомтесь, крихітка Тіна. Підліток вибухова у прямому сенсі. тринадцять років, гіперактивна, обожнює гранати й оладки. Але за цим трагедія, яку Пандора випалила в її серці. Після подій першої гри планетою керує корпорація Гіперіон. Її очолює красунчик Джек, самозакоханий тиран і геній маніпуляцій. Під час розробки нової зброї вчені відкрили ефект шлаку – речовини, що розм'якшує живу тканину, роблячи ціль надзвичайно вразливою. Спершу експерименти проводили на тваринах, потім на людях. Спочатку добровольці, потім полонені, а далі контракт із бандитами. Вони постачають живих людей у лабораторії Гіперіону. Серед цих людей опинилася і сім'я Тіни. Батько загинув під час експериментів. Мати, розуміючи, що кінець близько, заховала гранату у плаття доньки, в останню мить наказала тікати і пожертвувала собою, щоб дати Тіні шанс.
Sweetheart, remember that heavy red rock I told you to hide in your dress? Pull the pin at the top, then throw it at the wall!
Mommy?
Just run! Tina! Run!
Тіна вижила і знайшла нову родину серед шукачів сховища – Роланда, Ліліт, Бріка та Мордекая. Особливо близькою для неї стала постать Роланда. Він став для неї тим, ким Пандора не дозволила нікому бути – батьком. З того часу Тіна ненавидить Гіперіон, і красунчик Джек – її особистий демон. У побічному квесті «Вас люб'язно запрошено» гравець допомагає Тіні помститись. Вона влаштовує чайну вечірку для того, хто продав її батьків, психа на ім'я Флеш Стік. Тіна фіксує його за столом і починає розмову. Питання, електрошок, нервовий сміх.
<laughs> I bet your mommy and daddy screamed as they died.
When you're ready to start the party, please smack Mister Fleshstick in his bitch face. Oh, I forgot to mention, I'm inviting Fleshstick's friends too. Make sure they don't get too rowdy and break the generator.
Who's ready for a mother humping tea party?
The cakes we were going to make! Get out of here, you bastards!
What was that, Princess? I can't hear you over the sound of Fleshstick's friends. They are being quite
Rude.
That shut him up.
Please continue to greet Fleshstick's friends in the manner to which you are accustomed. I read the most extraordinary thing the other day, Sir Reginald. Something about slag experimentation.
I like that.
I forgot the details.
Goodbye.
Really? You better let me out of here or I'll skin you alive!
Fleshstick! How dare you interrupt Sir Reginald? I agree, Princess. It is a bit cold for this time of year. What do you think, Mister Fleshstick?
<laughs> Let me loose, you crazy idiot!
Hmm, quite.
I'm glad you had to watch. Seeing your family go like that made you strong. Like me! Flesh stick!
Another crumpet, Princess. Fleshstick, let us discuss current affairs.
Clean kill.
Let me go! Let me go! Let me go!
Well, that's hardly appropriate tea party conversation. Mister Sparks?
I'm gonna break out of this chair and rip your tongue out with my teeth!
Really? Ah, the hour grows late. I'm afraid Mister Fleshstick must bid us adieu.
I remember you, kid! You should be dead!
What an interesting point, Monsieur Fleshstick. Mister Sparks, what do you think?
No! I'm sorry I sold out your family! I'm sorry!
Best tea party ever.
Після цього вже неможливо бачити в ній просто смішну вибухову дівчинку. Тіна – це дитина, яку зламали. Її гумор – броня, її вибухи – мова болю, її гіперактивність – спосіб не дати собі розвалитись. Коли красунчик Джек убиває Роланда, вона знову втрачає батька, але не може прийняти це. У доповненні Крихітка Тіна штурмує драконів замок, вона створює світ, де Роланд живий.
Тіна – майстер настільної гри. Вона керує історією, додає у неї білого лицаря, який завжди приходить на допомогу. Це Роланд. І хоч усі намагаються сказати їй, що його більше немає, вона просто не може це почути. Та з часом приймає. І вперше дозволяє собі поплакати.
You've done it! The handsome sorcerer is dead! And guess who showed up to celebrate? Everyone's favorite invincible knight, Roland!
That's... that's enough, Tina.
You did it. We've won.
And Roland showed up, and he was really happy, and everyone lived forever, and it was great. The end.
Enough! You can't just deny what Jack did to Roland.
Can't hear you.
She's right, Tina.
So do you want to do some side quests, or...
You need to accept it. Roland is dead.
I know! I know! But it's my story! And...
You know what? It's okay. He doesn't have to go.
Not if you don't want him to.
Yeah, keep going. I actually want to know how the story ends.
Thank you. As the sorcerer's fatal spell hurtled toward the oblivious knight, it was clear that only a miracle would save him. But luckily for the knight, a miracle is exactly what he got.
КрихіткаТіна – це символ виживання, доказ того, що навіть у світі, який знищує все людське, можна зберегти себе, хай і в уламках. Її жарти – це захист, її гра – це втеча, її світ – це спосіб зробити біль керованим. І навіть якщо цей світ лише вигадка, для неї він справжній. Бо там вона не жертва, там вона майстер гри.